Дівчатка, всім привітики! Сьогодні хочу вам показати, як зв'язати ось таку трендову подвійну пов'язку. Вона у мене двостороння. Я просто не знала, куди діти залишки пряжі, і зробила собі такий аксесуар. Вона дуже тепленька вийшла у мене, симпатична. Ви можете вибрати будь-які кольори, будь-яку пряжу і будь-який гачок. Я в'язала з такої пряжі Gassal Wool ікс ель. І ось така в мене була залишки пряжі, це у мене Ангора, вона е, Alpaca Soft. Я вам прикріплю е, зараз картинки е, з розмірами цієї пряжі і як вона повністю називається. Ширина моєї пов'язки ось в такому нерозтягнутому вигляді сорок вісім сантиметрів, висота у мене невелика сім сантиметрів, але я вам всім раджу в'язати пов'язку трішечки вище, якщо ви її будете носити зимою, не менше восьми сантиметрів. Дуже тягнеться цей візерунок, бачите? Тому на розтяжіння закладуйте п'ятнадцять відсотків. Зараз ми перейдемо до викройки і я розкажу, як вам, е, зробити ці відсотки, розрахувати ці відсотки. Дивіться, ми ось так в майстер-класі зшиємо непомітно, бачите, як гарно все. Е, зв'яжемо двосторонню або односторонню, е, з одним кольором, як ви захочете. Міксувати кольори можете різні. Я в'язала конкретно цю пов'язку п'ять, номер п'ять гачок у мене був, але я вам щиро раджу брати гачок номер чотири, бо це пов'язка, головний убор, тому, щоб вона була трішечки у вас плотніша, в'яжіть четвіркою, тоді у вас вона не буде така рихла, така м'якенька, буде така трішечки більш плотна. Переходимо до розрахунків. Як я і казала, у мене загальний розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім сантиметрів. Але ми віднімаємо п'ятнадцять сантиметрів, тобто у мене ширина всієї пов'язки буде близько сорока восьми сантиметрів. Як ми в'яжемо? В'яжемо ми починаючи з цього краю. Ось вона в згорнутому вигляді половинка пов'язки, це її половинка. Але якщо ви хочете в'язати, як я, двосторонню, а потім її зшити, то ось її повна викройка. Починаємо з краю, в'яжемо пряме полотно, потім вушка робимо прибавки. Всередині вушка ми пров'язуємо два ряда без змін і робимо убавки. Далі ровне полотно Прибавки, два ряда без змін, убавки, ровне полотно, перегибаємо пов'язку, зв'язуємо оці бока один з одним і зшиваємо оцю сторону з оцією. Так, як я вам і казала, у мене пов'язка невелика, але вам раджу в'язати не менше восьми сантиметрів. Наприклад, якщо ви будете в'язати вісім, то повна оця довжина, висота вісім помножена на два – шістнадцять сантиметрів. Це у нас одна половинка у мене сіра, друга голуба, як ви бачили. Тепер до розрахунків. Задня частинка перед вушками у вас повинна бути менше, ніж лобна частина, тоді у вас будуть вушка анатомічно гарно сидіти. Дивіться, я зробила такі розрахунки. Я розподілила сім сантиметрів у мене частинка задня до вушка, вісім сантиметрів саме вушко, двадцять шість лобна частина, вісім друге вушко і сім задня частина. Але коли ми вичитаємо наші, віднімаємо п'ятнадцять сантим-, п'ятнадцять відсотків, я залишаю такі розрахунки. п'ять сантиметрів до вушка. Вушко я не буду змінювати, мені подобається, коли воно широке, я це вже перевірила на собі, дуже зручно і тепло. Тобто вушка у мене будуть по вісім сантиметрів. Далі із двадцяти шести вичитаю п'ятнадцять відсотків і лобна частина двадцять два сантиметри. Можете в'язати двадцять. Якщо ви в'яжете, і у вас пов'язка так само розтягується, можете в'язати двадцять, а можете двадцять два. І ця частинка п'ять сантиметрів. Все, починаємо в'язання, набираємо ось цю довжину. Як набрати двокольорову пов'язку, я вам зараз покажу. І під вашу пряжу, під ваш гачок ви просто сантиметрами або зв'яжіть зразок, виперіть його і зробіть розрахунки, скільки у вас буде рядів в оцих сорока восьми сантиметрів. Можете сорок шість, сорок вісім, залежно від вашого розміру. Також, коли ви будете в'язати ось цю частинку, приложіть вушко, коли ви в'яжете, прикладуйте до себе по своїй голові ізмір, вимірюйте. Це мої заміри, вони мені більше за всього сподобались. Ви дивіться при, по собі, як вам зручно. В моєму майстер-класі я вам покажу, як набирати одразу двокольорову пов'язку, щоб у вас була одна сторона одним кольором, друга іншим, безшовно і без жодних полос. Потім, як зробити прибавки, убавки і як зшити непомітним, дуже класним швом. Взагалі він мені дуже сподобався. Дивіться, зовсім його не видно. Косичка з косички. Тобто, якщо у вас був би один колір, взагалі нічого б не було видно.
Все, дівчата, думаю, з розрахунками ви самостійно справитесь, тут просто пряме полотно і робити тільки вушка. І далі починаємо в'язати. Починаємо в'язання з набору повітряних петель. У мене в моїй пов'язці було п'ятнадцять і п'ятнадцять, тобто тридцять петель. Ви орієнтуйтесь на вашу висоту, і я рекомендую вам в'язати пов'язку вище, ніж у мене. У мене вона шість з половиною — сім сантиметрів, я вам рекомендую в'язати від восьми. Так, що ми робимо на початку? Набираємо необхідну кількість петель. Я вам буду показувати на десяти. Я роблю першу петельку, ось так її закручую, і набираю десять повітряних петель. Далі у мене з'являється інша пряжа іншого кольору. Я починаю додавати цю пряжу. Ще набираю десять петель, синеньку підтягуйте. І набираю, ось так зафіксувала, пров'язавши хвостик, ще десять петель іншою пряжею. Все, у мене набрані двадцять моїх петель, у вас та довжина, яка вам потрібна. Далі, в кінці кожного ряду ми робимо повітряну петлю підйому, в яку не будемо далі нічого пров'язувати. І в другу петлю від гачка починаємо пров'язувати з'єднальні стовпчики. З'єднальні стовпчики ми вводимо гачок в нашу петлю, захватуємо нитку і одразу її через петлю пров'язуємо. Вводимо в петлю гачок, захватуємо нитку і одразу пров'язуємо через петлю. Так ми пров'язуємо до нашого синього кольору всі ваші стовпчики з'єднальні, всі повітряні петлі. Так, пров'язали і дійшли до е, сірого, ось бачите, у вас сірий колір. Ви вводите гачок в цю петлю, але не витягуєте сірою ниткою петлю, як завжди. Сіру нитку перекидуєте, вона у вас розміщується між петлею на гачку і повітряною петлею, в яку ви вколюєтесь, ось так. Ви змінюєте колір і пров'язуєте цей з'єднальний стовпчик вашою ось синьою ниткою. Все, зробили. Петельку підтягнули, але не сильно не затягуйте, бо в неї наступного разу прийдеться в'язати. Далі в'яжемо просто до кінця ряду синьою пряжею з'єднальні стовпчики. Ось так ви зробили непомітний абсолютно перехід. Бачите, перехіду зовсім немає. І ви до кінця ряду пров'язуєте ваші з'єднальні стовпчики.
Пров'язали. Візерунок дуже простий. Один ряд ми в'яжемо з'єднальними стовпчиками. І дивіться, що в кінці, не забувайте пров'язувати останню вашу петельку. Ставте на початку, на початках маркери на перший і останній стовпчик для того, щоб ви їх не загубили. І перераховуйте, у вас завжди однакова кількість стовпчиків повинна бути, щоб ви на початках нічого не розгубили. Все. Робимо петлю підйому, перегортаємо в'язання і в'яжемо другий ряд. Другий ряд і всі подальші рядочки ми будемо в'язати лише за задню стінку. Ось у нас косичка, бачите, вона зараз перевернута згори. У неї є дальня стінка, це задня, і передня ближче до вас. Ось за цю задню стінку ми і будемо з вами в'язати всі наступні рядочки. Зараз ми в'яжемо з'єднальний стовпчик з накидом. Робимо накид, знаходимо задню стінку, вводимо гачок, захватуємо петлю і цією петлею одразу пров'язуємо петлі на гачку, всі петлі, ось так посередині притримуючи великим пальцем, щоб петлі не зіскочили. На початку здається, що це незручно, але ви не б'єте руку і будете швиденько в'язати такі стовпчики. Робимо накид, вводимо петельку за задню стінку в гачок, захватуємо нитку, притримуємо по центру і пров'язуємо всі петлі одночасно цією ниткою. Так, дов'язуємо до нашого стику з сірим кольором. Пров'язуйте і рахуйте, щоб ви оці крайні стовпчики не губили. На крайні стовпчики одразу чіпляйте маркери, щоб ви не забували їх пров'язувати, і щоб ваші петлі не загубились. Ось я пров'язую з'єднальними стовпчиками. У мене останній синій стовпчик. Я роблю накид, вводжу гачок в петельку і тепер оцією петлею, не забувайте про накид, перемотую ось так наперед. У мене оця нитка між петлею оцією повітряною і між накидом, ось так. А тепер пров'язую, тримаю цю синю нитку, пров'язую сірою ниткою всі петлі на гачку. Так, пров'язала. Синеньку ниточку трішечки підтягнула, щоб у вас не було тут розхлябаності, але сильно не затягуйте, бо цю петлю прийдеться пров'язувати. Далі роблю накид, у мене відбулася зміна кольору, я знаходжу перший стовпчик, не забуваю його пров'язувати. Якщо ви дуже сильно затягнули, як я, Змінюйте гачок, робіть накид і перший оцей стовпчик, ось бачите, не губіть його, пров'язуйте обов'язково. Я собі допомогла гачком меншого діаметру, ось так. Все, пров'язуємо до кінця тепер синьою ниткою, і я покажу, як пров'язуємо останню петельку. Всі петлі пров'язуємо за нашу задню стінку, а останню петлю ми пров'язуємо за дві стінки. Ось ми дійшли до останнього нашого з'єднального стовпчика. Ми беремо, робимо накид і за дві стінки пров'язуємо. Ось так. Таким чином у нас буде рівненький край. Далі робимо петлю підйому, розгортаємо в'язання. У нас лицьові рядочки завжди будуть пров'язані з'єднальними стовпчиками без накиду. Як зрозуміти, де у вас виворотній ряд, де лицьовий? В лицьовому ряді, коли ви тримаєте ось так від вас ваше в'язання, ваші галочки оці йдуть вгору. А в виворотніх рядах, коли ви тримаєте, вони будуть йти вниз. Так, ви на лицьовому ряді і в'яжете просто з'єднальними стовпчиками. Вводите гачок в перший стовпчик і пров'язуєте. Перший оцей стовпчик помічайте маркером, щоб ви його не загубили. І ось так пров'язуєте до вашої синьої зміни кольору, синього кольору у мене. Якщо у вас нема зміни кольору, ви просто до кінця ряду пров'язуєте одним кольором весь ряд. Ось я підійшла до зміни кольору. Бачите, останній у мене. Я вводжу гачок, перекидую нитку і пров'язую далі ряд до кінця синьою. І так всі рядочки чергуємо. Один ряд з з'єднальними стовпчиками без накиду, другий ряд з з'єднальними стовпчиками з накидом. В лицьових рядах з'єднальний стовпчик без накиду, в виворотніх з'єднальний з накидом. В кінці пров'язуємо за дві стінки, робимо повітряну петлю підйому, перегортаємо в'язання і завжди в'яжемо за задню стінку. Чергуємо кольори і пров'язуємо зараз з вами ось цей, цю частину до вушка. Ви зробите свої заміри і свою кількість, свою кількість рядочків. У мене ось тут шість сантиметрів до початку вушка.
В такому трішечки вже розтягнутому вигляді. Майте на увазі, що ця резинка дуже еластична, тому не нав'язуйте широких рядочків, зробіть собі декілька рядків і будемо в'язати вушко. Так, дівчата, подивіться, я вже зв'язала одне вушко і буду вже на прикладі другого вам розказувати, як його в'язати. Вони в'яжуться ідентично, тому я пропустила цей момент, розказую на словах. Тут я пров'язала вісімнадцять рядів, якщо рахувати оці косички, лише косички, тут у мене дев'ять косичок. Але ви орієнтуйтесь більше на сантиметри.
Відстань до вушка у мене близько шести сантиметрів, саме вушко вісім з половиною сантиметрів, і від вушка до вушка я зробила двадцять сантиметрів. Тепер будемо в'язати наступне вушко.
Можете робити ті розрахунки, які вам підходять, тому що у вас щільність в'язання може відрізнятися, бо інша пряжа, інший гачок. Так, вушка ми в'яжемо. Спочатку ми робимо прибавки. У мене шість прибавок було, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім я два рядочки пров'язала без прибавок, просто звичайний повний ряд, і зробила шість убавок. Ви рахуйте так само, або у вас може бути сім, або п'ять рядочків, в залежності від того, яка пряжа. Прибавки будемо робити в кінці ряду, і тут, і тут, з двох сторон в кінці ряду. А е, убавки будемо робити на початку рядочку. Зараз я вам показую, як ми робимо прибавки. Ось у мене кінець ряду. Зараз я з вами пров'язую. Ось у мене остання петелька, яку я за дві стінки пров'язую. Я її пров'язую. А ось у мене перемичка від повітряної петлі, яку ми з вами на початку кожного ряду робимо. Ось вона така тугенька, можете її ось так, як я, дістати пальчиком або взяти гачок меншого діаметру, щоб в неї підлізти. Робимо накид і так само просто пров'язуємо в цю петельку додатковий стовпчик. Так ми будемо робити прибавку в кінці кожного ряду. Всього в мене шість прибавок. Все, я підлізла і пров'язала стовпчик. Тепер я роблю петлю підйому, по малюнку дов'язую до кінця ряду, і в кінці цього ряду вам ще раз покажу, так само зробимо прибавку. І таких прибавок ви будете робити в кінці ряду шість або сім, скільки у вас по щільності в'язання. Дов'язуйте самостійно до кінця і робимо прибавку. Так, дівчатка, ось у мене остається останній стовпчик. Ось він, дві петельки. За дві петлі ми пров'язуємо останній. Я пров'язую останній з'єднальний стовпчик.
І тепер треба знайти ось цю перемичку від повітряних петель, да, бокова, коли ми з вами робимо петлю підйому. Я її знаходжу ось так і просто в неї пров'язую з'єднальний стовпчик. Так я додала ще один стовпчик в кінці ряду. Роблю повітряну петлю, перегортаю в'язання і далі за малюнком просто пров'язую весь ряд. І в кінці цього ряду, як ми вже з вами робили, ми пров'яжемо за дві петлі останній стовпчик і в оцю перемичку пров'яжемо ще один додатковий. Робіть, нав'язуйте ваші прибавки, потім пров'язуйте два ряда всередині вашого вушка без прибавок, рівненько ось так, і будемо зустрічатися вже коли робити убавки. Так, дівчата, я зробила шість прибавок, це в мене дванадцять рядочків, два ряда пров'язала без прибавок і убавок. І ось в третьому ряді прибавки ми робили з вами в кінці ряду, а убавки я роблю на початку. Ось я зробила поворот, петлю підйому. І ось дивіться, у мене перші два стовпчики. Це в мене ряд з'єднальних стовпчиків без накиду. Я вводжу гачок в перший ось так, в другий і пров'язую з'єднальний. Далі пров'язую ряд, звичайно, до кінця. І перегортаємо в'язання і в наступному ряді так само буду робити убавку. Дов'язала цей ряд, зробила петлю підйому, перегортаю в'язання і роблю убавку тепер в рядах, де я роблю стовпчики з накидами. Роблю накид, вводжу гачок в першу петельку, вводжу гачок в другу і протягую через ці петлі петельку. Тобто роблю таку саму убавку, як я робила і тут. Тепер, якщо ви робили шість прибавок, ви тепер робите шість убавок, і ваша кількість петель повинна стати така сама, як у вас була ось тут. Ви в'яжете перше вушко, потім нав'язуєте рядочки, які у вас на лицьову частину йдуть, і в'яжете друге вушко, і дов'язуєте оцей кінець. І далі будемо з вами зшивати. Дівчата, я дов'язала до кінця свою пов'язку. Уже в зв'язаному нерозтягнутому виді це у мене сорок вісім сантиметрів пов'язка. Якраз якщо додати п'ятнадцять сантиметрів, які ми на розтяжіння додавали, у мене буде мій об'єм. Тепер ми будемо з вами зв'язувати нашу пов'язку і зшивати. Для цього з'єднуємо лицьову частину Лицьова частина у мене всередині, це в мене виворотня частина. Ось так, край до краю. І будемо з вами зв'язувати цей край гачком, а потім уже будемо зшивати голкою. Ось у мене остання петелька пров'язана з виворотньої частини. Я беру, ось знаходжу свою крайню кромочну петелечку. Ось вона у мене, бачите, ось у мене петлі набраного краю. Ось я знаходжу і протягую цю петлю через цю знайдену петельку. Далі, що ми будемо робити? Ось у нас іде верхня косичка, за задню стінку будемо приєднуватись. А ось у нас йдуть ось дирочки, там, де ми набирали наші кромочні петлі. Ось бачите, ось дірочки ось ці. За оці дірочки ми будемо приєднуватись. Ось бачите, на кромочні ці набрані петлі, ось ми сюди будемо вводити гачок. Що ми робимо? Вводимо гачок в оцю дірочку і вводимо гачок в задню петельку і пров'язуємо з'єднальний стовпчик через всі три. Знову вводимо гачок в дірочку і за задню кромочну петельку і пров'язуємо через усі три в дірочку, задню кромочну петельку і з'єднальний стовпчик через усі три. Ось так у нас буде з'єднання з виворотньої сторони. Ось так воно буде виглядати акуратненько з лицьової сторони. Давайте ще раз покажу. Вводимо гачок, знаходимо ось у нас дірочки. Там, де у нас був набраний просто край, ми знаходимо ці дірочки, вводимо гачок, захоплюємо петельку, протягуємо через неї і підтягуємо тугенько. І ось ця у нас косичка буде йти по лицю. Тут у нас оця косичка, вони зустрінуться. І отак от вколюємо. Перший прокол робимо в оцю кромочну петельку і захватуємо гачком оцю задню петельку. І пров'язуємо через них з'єднальний стовпчик. Знаходимо, ось, бачите, у мене дірочка, ось, бачите, кромочна. І ось задня стінка. Ось іде косичка, передня ближче до мене, ось оцю задню. Я захватую і пров'язую всі три петельки разом. Знову дірочка, знову задня петелька, всі три разом. І ось у мене спереду ось такий шовчик залишається невеличкий. З'єднуємо до кінця. Голубу половинку я голубою ниткою з'єдную.
Ось у мене залишається остання голуба нитка. Я вводжу сюди гачок, в задню петельку нитку, але пров'язую вже не голубою, а сірою. Бачите, остання петелька голуба сірою. І далі вже працюю з сірою ниткою. Таким самим чином знаходжу ось кромочна дірочка петля, ось задня стінка і до кінця. Пров'язуйте, дівчата, самостійно до кінця і далі будемо зшивати.
Ось такий шов у нас після з'єднання. Я нитку не обриваю. Ось так він в розтягнутому виді виглядає. Ось так в спокійному. Бачите, ось такий еластичний трикотажний шовчик. Ви можете зшити голкою. Є такий у нас шов, коли так от близько-близько, косичка до косички, але я не буду цим заморочуватись, я зшила ось так. Тепер, будь ласка, беремо голочки і будемо з вами зшивати.
Зараз хочу вам показати, на жаль, на зразку, бо відео, як завжди, у мене не записалося, там, де я зшиваю вже навпіл свою зв'язану пов'язку. Дивіться, ось у нас це лицьова частина, це виворотня. На лицьовій частині у нас є косички ряд і є проміжки. Отакі проміжки. Зшивати будемо лише за оці косички. Ми з вами ось так навпіл вводимо. Ось у нас косичка найближча. Ми знаходимо її центр. Ось бачите, одна петля, друга петля ліва і оце ось центр. Ось і тут у нас, ось у нас самий край. Я підлажу під оцю праву петельку і заходжу всередину якби цієї косички. Далі знаходжу ось тут оцю косичку, ось вона повна. І в цієї верхній косички я не всередину, а одразу за дві петельки підлажу. Бачите, ось одразу за дві косички. Захоплюю її. Тепер я повертаюся, знаходжу, ось у мене права, ось у мене ліва, да, стінка косички. В ліву, під ліву і знаходжу стінку другої косички праву. Ось у мене ліва і права разом. Я в них ось так вдві вводжу голку, затягую петельку, зверху знаходжу косичку ось так дві, і прямо під дві заводжу голку, підтягую. Знову повертаюся в оцю другу косичку всередину, знаходжу ліву стінку, беру ліву, знаходжу праву, ось вони у мене дві стіночки.
Підхоплюю. Тут знову знаходжу дві. І одразу під дві косички, ось основна косичка, підхоплюю. Далі заводжу під ліву, ось у мене коса, під ліву заходжу голку і знаходжу праву, витягую і під дві, ось так. І знову під дві зверху. Знову в центр ліво і ось сюди вже виводжу голку. Все, бачите, у вас вони дуже гарно одна в одну вшилися, нема ніякого переходу. Як зверху косичка в косичку, так і знизу косичка в косичку. Ось так ми зшиваємо нашу пов'язку. І виходить ось такий край. На вушках так само знаходите косичку і косичка в косичку. Ось бачите, цей шовчик такий досить акуратний, досить легко його шити. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, обов'язково напишіть мені. Якщо у вас були якісь питання, теж напишіть, бо у кожного автора своя методика викладання матеріалу. І ще хочу сказати на практиці, оцей зразочок я зв'язала меншим гачком номер три з половиною. І оця пов'язка, якщо б я зв'язала її, була б більш щільна і тугенька. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, на свої гачки і на свою щільність. Все, з вами була я, JuliCrochetLove.